Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяте минало. Мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, як запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Дивлюся я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.